Привіт! Вересень радує появою численних і різноманітних дарів природи на нашому столі. На цей період припадає урожай маленької, красивої, насичено червоної кислуватої ягідки кизилу. За останній тиждень у мене було декілька запитів щодо нього, в тому числі і на YouTube-каналі. У 100 грам кизилу міститься близько 44 кілокалорій. Під час термічної обробки калорійність ягоди збільшується. Сирий кизил цілком безпечно можуть вживати пацієнти з цукровим діабетом завдяки здатності цієї ягоди знижувати глюкозу крові. В кизилі багато особливого виду розчинної клітковини – пектинів, завдяки чому ця ягода здатна покращувати стан мікробіоти кишечника. Серед водорозчинних вітамінів найбільше вітаміну С відносно добової норми, завдяки чому ця ягода здатна зміцнювати імунітет і підвищувати захисні функції організму, особливо під час осінніх застуд. Вітамін С бере участь у синтезі колагену, отже відповідає за тонус шкіри та міцність судин та сприяє всмоктуванню заліза в організмі, яким також відносно багатий кизил. Кизил є непоганим джерелом фолатів, вітаміну В9, який бере участь в метаболізмі амінокислот та нуклеїнових кислот. Адекватне надходження вітаміну В9 важливе для тканин, які активно регенерують, зокрема для кісткового мозку, епітелію кишечника та при вагітності. Дубильні і в'яжучі речовини кизилу чудово допомагають тим, хто схильний до проносів, і таким чином кизил не зовсім підходить тим, хто страждає від закрепів. Кизил є тонізуючим засобом, тому не слід використовувати його перед сном. Через підвищений вміст органічних кислот кизил обмежують при кислотозалежних хворобах шлунка, таких як загострення виразки шлунка, гастриту та гастроезофагеальній рефлюксній хвороби. Будь-яку ягоду слід їсти свіжою у пору, коли вона достигає. Здоровій людині можна вживати 100-200 грам ягід кизилу на добу. У замороженому вигляді плоди кизилу можуть зберігатися протягом року, не втрачаючи при цьому вітаміни та аромат. Цікаво, що холод особливо впливає на ягоди, вони стають солодшими. Також ягідки кизилу варто засушити. У сухому кизилі міститься 205 кілокалорій на 100 грам продукту через збільшення концентрації вуглеводів. Водночас сушений кизил є чудовим джерелом мінералів – калію, магнію, фосфору, заліза, молібдену та марганцю. Сушений кизил додають до узвару. Спробуй приготувати соус зі свіжого кизилу до м'яса. Непоганим варіантом може бути кисіль із кизилу. Зверни увагу на маринований кизил. Я не пробував, але кажуть, що в такому вигляді він нагадує на смак оливки. Тільки заради всього святого не використовуй при цьому столовий технічний оцет. Як дієтолог не можу рекомендувати варення з кизилу через високий вміст доданого цукру. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!